Вітання від компанії BONA TRADE. Я хочу вам показати з виробництва відео, зніму нову конструкцію воріт відкатних з зашивкою листом алюміній 3 мм товщиною. Це лицьова сторона воріт відкатних. Балку, як бачите, ми не помічаємо, вона у нас закрита листами. Листи закріплені без видимих кріплень. Фарбування порошкове, фарба Tiger 9004 наждак колір. Раму ось видно під за листами. Тут ми залишили по 10 мм зазорчики між листами. Ось видно балку в нижній частині. Листи опускаються нижче балки. Консоль виконали таким от чином. Муфта для регулювання присутня. І це лицьова сторона воріт. Тут закріпляться уловлювачі, кронштейни. Це внутрішня сторона воріт, вона також закріплена без видимих кріплень. Єдиним виключенням є кріплення у профіля верхнього, під який зайдуть у нас ролики. І також під зубчату рейку ми залишили отвори в листах, підготували. Ну, а в рамі, відповідно, є крепельні гайки. Зсередини вигляд на стиках листів аналогічний. Тобто ми не бачимо ніяких кріплень. Лист закріплено на сіковський клей герметик для фасадних матеріалів, для вентильованого фасаду. Досить кропітка робота по монтажу, по зборці таких от воріт, але, як бачите, дуже класний зовнішній вигляд. Просто, просто, просто в мене немає слів, захоплює якість і зовнішній вигляд сучасних таких от воріт. На Львів поїдуть ворота, змонтують наші колеги-партнери @Tehnozabor. Саме вони продали ці ворота, а ми для них підготували і зробили якісно все. Будуть матеріали з монтажу, покажемо вам ще з монтажу. Дякую за увагу, всім пока.